Ну, у нас была любовь, отношения.
То есть ты настаиваешь на том, что это было по взаимному согласию, правильно?
Да.
То есть по 152 ты считаешь, что это неправильно, да?
Нет, это неправильно.
Хорошо. А сегодня подготовительное заседание, да?
Сегодня.
21 травня 2024 року Овідіопольський районний суд Одеської області розпочне закрите слухання обвинувального акту у відношенні мешканця селища Великодолинське Альберта Сорокіна, якого звинувачують у зґвалтуванні неповнолітньої Анастасії. 2 травня на підготовче засідання з'явились батьки обвинуваченого, які висловили Альберту підтримку.
Настя тоже была. Только мама.
Ну вот и хорошо. Чуть-чуть терпеть надо. Потерпи.
У ході досудового слідства встановлено, що у Альберта Сорокіна 1999 року народження були статеві відносини з неповнолітньою Анастасією 2009 року народження. Альберт, признаешь вину?
По статье 152?
Ну, почем обвинять? Нет, да?
Нет, не признаю.
Не признаешь, да? Ну, а по какой признаешь?
Ну, у нас была любовь, отношения.
То есть ты настаиваешь на том, что это было по взаимному согласию, правильно?
Да.
Але, незважаючи на твердження самого Альберта, що ці відносини були за взаємною згодою, проведеною експертизою їх листування та змісту телефону Альберта Сорокіна, експерт дійшов висновку, що Альберт має суттєвий вплив на психічний стан неповнолітньої та їх взаємовідносини все ж мають ознаки зґвалтування. Саме тому під час досудового слідства справу перекваліфікували на частину 3 статті 152 Кримінального кодексу України, а саме зґвалтування неповнолітньої особи, що карається позбавленням волі на строк від 7 до 12 років. Також на судовому засіданні ми дізнались, що Альберт Сорокін у березні 2023 року був засуджений до 5 років за те, що у грудні 2022 року вкрав навушники вартістю 399 гривень у магазині торгової марки «Аврора», розташованого у Великодолинському по вулиці Соборна, 128. Варто відзначити, що це засудження мало відсрочку на один рік, але враховуючи те, що за цей строк скоєний інший кримінальний злочин, Альберту доведеться відсидіти ще й 5 років за крадіжку. За підсумками засідання суд прийняв обвинувальний акт у відношенні Альберта Сорокіна до свого розгляду та розпочне 21 травня закритий судовий розгляд обвинувального акту за частиною 3 статті 152 Кримінального кодексу України «Зґвалтування неповнолітньої особи». Почекаємо вироку суду. Роман Варшанідзе, Мурат Варшанідзе, Альтернатива.орг.